Кого? А я зараз роздам. Шановні, не хвилюйтеся.
Розрахована практично на тисячу учнів. Сьогодні ми маємо тут вже вісімсот вісім учнів, які записалися і будуть ходити до цієї школи. Але хочу сказати, шалений попит, і кожного дня по вісімдесят батьків приходять і хочуть записати своїх дітей. Це центральна частина міста, як ви розумієте, дуже багато дітей тут є і проживають, і хочуть навчатися. Причому хочуть навчатися не тільки початкова школа, ми бачили, да, першокласників, другий клас, третій клас, але й дорослі, це дев'ятий, десятий, одинадцятий класи, і вони мають таку можливість. Так, хочу сказати, що дійсно для нас дуже важливо було відкрити цю школу, центральна частина міста Харкова, і будемо продов-, будемо продовжувати давати можливість дітям нашим вчитися. Крім цього, ми будуємо ще три великі школи, але це Салтівський район міста Харкова та частина міста Харкова. Вчора відкрили невелику школу, але дуже важливу, це віддалений район Слов'янського району міста Харкова. І теж було дуже таке гарна емоція у дітей і дуже важливо. Там ми охопили практично дев'яносто відсотків від дітей, які проживають у тому мікрорайоні міста Харкова. Тому це кропітка робота, вона важлива і будемо продовжувати. Знаєте, хочу сказати, готові всі навчатися, якщо була б така можливість. Сьогодні перебуває у Харкові практично шістдесят тисяч дітей шкільного віку, але ми охоплюємо сьогодні практично десять тисяч дітей, які мають можливість вчитися в режимі офлайн.
вісімсот вісім дітей буде навчатися в цій школі.
А в цілому по Харкову підземних школах?
До сьогоднішнього дня їх було сім тисяч шістсот, і вже з сьогоднішнього дня вісім тисяч чотириста і триста сімдесят на, на вчорашній школі, тобто майже дев'ять тисяч дітей.
Це п'ять.
Це четверта в місті підземна школа, і кожна з них, вона абсолютно індивідуальна, вона має свій власний проєкт, і вона адаптована саме до того мікрорайону, де вона побудована. Всі ці Чотири школи, вони абсолютно різні, але їх об'єднує одне – вони повністю відповідають сучасним вимогам безпеки. Вони всі побудовані у відповідності до останніх Д Б Енів державних дві тисячі двадцять третього року. Діти різних вікових категорій будуть навчатися різну кількість днів. Початкова школа однозначно буде навчатися повний робочий тиждень. Вони будуть навчатися п'ять днів, а середні і старші класи будуть навчатися чотири дні, бо у них кількість навчального навантаження більша, вона становить майже тридцять годин. А в підземній школі у них буде тільки по чотири уроки, тому е, вони ще повинні навчатися і онлайн. Тут є прекрасні спортивні локації, тому тут ми зможемо проводити уроки фізкультури, і у разі повітряної тривоги діти протягом однієї хвилини будуть уже в укритті. На сьогодні ще, ну, на сьогодні більш ніж п'ятдесят відсотків освітнього фонду мають пошкодження різного, різного рівня. Кількісно це двісті п'ятдесят шість. Справа в тому, що харківський міський голова Ігор Терехов, він чітко визначає пріоритети, і ніхто із нас не може з цим не погодитися. Якщо ми зараз е, обираємо, е, що перш за все, то перш за все це житло харків'ян. Перш, перш, перш за все те, щоб наші харків'яни змогли е, десь ночувати, е, щоб було у них світло, тепло, вода, вікна е, е, і так е, покрівля над головою. Тому ми прекрасно це розуміємо, що перше – це житловий фонд, а друге, і ми не сумніваємося, друге – це відновлення навчальних закладів. І воно поступово йде. Воно поступово йде. З початку війни ми вже відновили майже шістдесят навчальних закладів. І ми будемо це робити. Але, на жаль, фінансові можливості не такі широкі, но знаючи, що місто Харків – це місто освіти, місто науки, і яку роль місто відіграє в Україні як інтелектуальна столиця, я не сумніваюся, що відновлення буде і буде дуже якісне.